Не хочеш дзвонити? Не готовий купувати, але цікавишся? Або маєш ситуацію, як то кажуть, не по інструкції? Я буду із задоволенням відповідати на всі ваші питання. Від особистих, ти хто такий, як тебе звати, до суто професійних, чи правда, що китайські котли – це рулетка. Почнімо з першого. Мене звати Дмитро Маноха, і я власник інтернет-магазину «Теплорадість». У 2015-му я починав без грошей і зв'язків, але з одним важливим – я чітко знав, чого хоче клієнт. І це стало основою всього. Тому я запускаю нову рубрику «Запитаю власника». Кожного дня ми отримуємо десятки запитань. Частина з них не тільки про товар, а й про досвід, монтаж, поради і навіть помилки. І це класно, бо ми тут не просто продаємо, ми допомагаємо розібратись клієнту. Чекаю ваші питання прямо в коментар або в директ, і я особисто відповім у наступному відео.